Пограємо зі звуками Т та Д. Діти, погляньте, це звук Т, а це звук Д. Давайте їх порівняємо. Це приголосні звуки. При вимові звуків Т або Д верхня і нижня губи розімкнені та не напружені. Зуби зближені, але не зімкнені. Кінчик язика та передня частина спинки язика упирається у верхні зуби. Струмінь повітря розриває зімкнення між язиком та верхніми зубами. Це тверді приголосні звуки. Якщо прикласти долоньку до горла, то, вимовляючи звук Т, ми відчуємо, що голосові зв'язки не вібрують, тому це глухий приголосний звук. А вимовляючи звук Д, ми відчуємо, що голосові зв'язки вібрують, тому це дзвінкий приголосний звук. Повторіть склади за мною. Та, да, ти, ди, то, до, те, де, ту, ду, ті, ді, ат, ад, от, од, ут, уд, іт, ід, ит, ид, ет, ед. Давайте пограємо у гру. Тетяна і Дмитро малюють малюнки. Діти намалювали багато малюнків та пропонують нам відгадати, який малюнок намалювала Тетянка, а який Дмитрик. На малюнках, які намалювала Тетяна, в словах буде звук Т, а на малюнках, які намалював Дмитро, в словах буде звук Д. Починаємо грати. На малюнку зображене дерево. Звук Т чи звук Д ви почули у цьому слові?
Так, звук Д. Тому дерево намалював Дмитрик. Автобус. Звук Т чи звук Д ви почули в цьому слові? Звук Т. Хто намалював цей малюнок? Тетянка. Торт. Хто намалював цей малюнок? Тетянка. Індик. Хто намалював цей малюнок? Дмитрик. Дельфін. Хто малював цей малюнок? Дмитрик. Метелик. Хто малював цей малюнок? Тетянка. Комод. Хто малював цей малюнок? Дмитрик. Салат. Хто малював цей малюнок? Тетянка. Тюльпани. Хто малював цей малюнок? Тетянка. Динозавр. Хто малював цей малюнок? Дмитрик. Ми добре попрацювали. Ти молодець.